Всім привіт! Ви на каналі Дві Сестрички. І сьогодні в нас нова серія про Барбі. Ми познайомимося і ви з нашими новими героїнями ляльками.
Привіт, Катерина.
Привіт, Віка! О, в тебе нова Тесла.
Так, вчора купила.
Проходь в дім, мене вчора було новосілля, я тебе забула закликати. Дивися, тут мій новий гараж, тут чоловік поїхав по роботі, тут його машина буде стояти. Приходь до кухні. Тут наша кухня, тут є плита, де я варю їсти. Тут наша кухня, на якій я люблю готувати.
А що ти любиш готувати?
Млинці. Тут наша відпочивальна кімната, вітальня, в якій ми проводимо багато часу з нашими гостями.
А якими гостями?
Або моїми знайомими, або моєю хресною. Тут моє фортепіано, на якому я люблю грати.
А що ти любиш грати?
Всякі дитячі пісеньки. Приходь туди, будь ласка, в ту кімнату. Тут відпочивальня, в якій сплю я або мій чоловік інколи. Тут зимовий сад, в якому я люблю відпочивати і дивитися на квітки. Приходь, будь ласка, до ліфту. Виходь. Тут наша спальня, в якій я сплю. Тут ванна, в якій ми купаємося, а зверху самого дитяча, в якій спить зараз дитина. Я не хочу її будити. Опускайся, будь ласка, до моєї гостьової, прошу заходити сюди. Будь ласка, сідай за стіл, а я зараз принесу тортик.
Як тебе справи?
Нормально, а як в тебе?
Нормально теж.
Чим ти займаєшся?
Ну, я зараз фотомодель.
А я зараз працюю найвідомішою артисткою.
Дуже смачний в тебе тортик.
Дякую, я сама його пекла.
Давай, поки дитина спить, давай ми поїдемо по магазинах.
Давай, класна ідея. Так класно, що ми їдемо по магазинам, але я ніколи не їхала на Теслі. Можна я сяду за кермо?
Можна. Звісно, можна.
Всім па-па! Ви були на каналі Дві Сестрички. Підписуйтесь, а ми поїхали по магазинам. Наші гості правильно сказали, пора вже прощатися.
Всім па-па! До нових зустрічей!